Да. Від палатки. Шість ранку.
Андрій, а де ти був? Андрій, а що ти робив?
Просто. Яке обличчя в Андрія?
Ну, уходь сюди.
Мне уже этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии.
От і немає нашого табору. Рушаємо в дорогу. Покидаємо наше місце і йдемо далі. Перший раз поклав каремат збоку, і тепер спину давить якась банка, мабуть, тушонка. Буду знати, що класти рюкзак треба правильно.
Можна на мене подивитися?
Я не знав.
Какая я? Та ні, туди не надо.
Ми стаємо.
Ми вдвоєм, ребята.
Чим далі йду, тим більше болить спина. Підйомчик на гору Синяк.
Олександр Григорович, які зараз ваші враження?
Враження? Та гарні враження.
Андрій Красильников, які ваші враження?
Та гарні враження. Піднімаємося на синяк.
Які ваші враження?
Мої враження бомба.
Шкода, що туман, був би гарний краєвид. Обережно.
Я турист. Я турист. У-ху.
Отак от чик. Чик. Покажу, як ми проходимо камені. О, отак, отак ми, отак ми не робимо.
<laughs> Так ми не робимо.
Отак не треба робити.
Не рекомендую.
Жизнь туриста. Опять ці ялиночки. Андрій пройшов непогано. Ваня. І блудне дитя.
О! Я извиняюсь. Мене щось переважує на цю сторону.
Повернись.
У мене перегнутий портфель.
Тепер до мене.
Ой. Хочу тебе вабити, вабити, вабити.
Ми відстаємо.
Андрій, а як це може бути?
А.
Блохи є, а блохерів нема.
Та блогери тут.
Все, я пішов без вас.
Подожди, дорогой.
Каміння дуже слизьке.
Це у вас чапи якісь лисі.
Дядько, ви далече пішли?
Андрій, ну... <laughs> На горі Синяк відкриваються такі гарні краєвиди. Карпати як на долоні.
А ну тобі ще не мій так знімати.
Та сама зніми.
Я так не можу вже.
Чого?
На.
Виходить невеличке сонце, а де воно? Хрена не видно сонце. Улибніться, Андрій. Вид був би прекрасний, якби не було цього туману.
Але він прекрасний, тому що я. А чому ти смієшся, а не сказав yes?
Який прекрасний вид.
Ти знімаєш небо. Хочу вам сказати, що я захворіла. Напишіть, будьте здорова. У мене такі соплі і горло болить страх.
По коліна висять соплі.
Мого діда ось такі вуса. І ось така шапля.
І ніколи не кладіть собі банку консерви, тушонки або ще щось тверденьке.
Не вставляйся. Як пахне хвой. А кладіть мене жопка до жопки. І носик до носика.
Нарешті! Вийшли о дев'ятій тридцять, зараз одинадцята десять. І ми на горі Синяк. Півтори годинки підйом на гору Синяк. Синяк!
Тож синя.
Червоняк. тисяча шістсот.
Ні, без хусточки буде, вона не підходить під подолу.
Ам-ам-ам. тисяча шістсот шістдесят п'ять метрів.
Боже, як холодно, я якийсь мульвускампіончик. Андрій, а можна мені таку конфетку? Ой, боже, все, я не можу йти.
Чіпі, чіпі, чіп.
Вам смішно? Мені ні.
Ну, Андрій, ти як завжди просто. Йо-моє. Тут люди не позбирали ягоди. дванадцята сорок сім. Гора Малий Горган. Спуск із гори Малий Горган. Андрій, ти що наробив? Так, Аліна, акуратно. Ё-моё. Пушкин твою налево. Аліна хоче поїхати? Аліна, я падаю. Тримайся. Тримай, точніше, мене.
Мені б твої проблеми.
<laughs> Я впала, да? Аліна, ну що, як тобі поход? Походили? Хватить?
Для мене сьогодні безсмисленний поход. Я нічого не побачила, тільки втомилася.
Да.
Я побачила тільки камні, скелі, падіння.
Аліна, ти пройшла, ти пройшла далі, щоб побачити цю
Після кожного падіння є.
Андрій, цьому нема виправдання. Я побачила якийсь туман, зарослі і камні, все. І прапор, де написано якась там гора Синяк і малий горган.
Андрій, йдемо, спускаємось. Аліна, вставай.
Я тут лишаю жити.
Я встала. Нам треба. Аліна, поїхали, поїхали, поїхали. Ми вже внизу.
Ще трошки і все.
Мені треба три кілометри спуститись, внизу каже.
Три кілометри не треба спуститися. Ми вже йдемо і спускаємося. О, вон вже низ. Вон так майже спустився. Далі по прямій.
Мгм.
Ми ж не спускаємося, ми внизу.
Андрій, на сфоткай на Сашу, які ми скальщики.
Я можу на, я можу на Сашин телефон сфотографувати, було б легше.
На.
Обожаю такі спуски.
Да? А как тут надо? Я не знаю, как это.
Андрій, танцюємо!
Я сильно извиняюсь.
Довбаний горган. Алінка, ти хочеш сісти, посидіть? Посиди.
З цими портфелями, стосовно коси. Портфелі. Нахрен все, нахрен все.
Алло, Аліна.
Люди з, без портфелів не можуть.
Аліна, алло.
Андрій, не трогай, я привикла вже до такого.
Та привикла, воно ж тебе на праву сторону все перекусило, ні?
Хай буде. Ти бачиш, я не йду, я пливу.
Майже спустились.
От, от станьте від мене всі, тікайте. Ну тепер що воно буде хай.
Кажу. Ой. Ладно.
Взяв, поламав Андрій рюкзака.
Свої рюкзаки. Андрій свій рюкзака чупай.
Мова не чіпай. Короче.
Молодець, Андрій. Тепер поможи мені. Ось там от ми були. Гора чар. Поганий настрій.
Поганий.
О, ми там чапали по ньому.
Дивіться. Ну, звісно. Ну, будь ви на плечах його носите.
Андрій, ну зачем так делать? Як будто ти на плечах носиш.
Полонина блазів. Йдемо з дев'ятої ранку, вже майже друга година. Хочеться покушати. Якісь бурячки ростуть. Румуни бігають кожні п'ять минут. О, бабка. Бабка, погодуй нас.
Якщо я, звісно, не помиляюсь, роджена в селі, то це хрін.
Це не хрін.
Ну це явно не буряк, Саш.
А там хазяйка стоїть, ну.
Та мені насрать.
Буряк?
Гамно це не буряк.
І так от.
Ні хрена не побачили, спішили, от зараз будемо дивитись на дерева. Ну що мені на ту гору? Ну що ж ти такі хмари розсіються?
А це пудло стоїть чи така жінка стоїть?
Бо я оце не розумію. Ну і що, дивись, вже все нема.
Андрій, чому ми так рано вийшли? Нема хмар? Який би був від того хребта? А тепер що?
Саша, це набагато краще.
Ну, Андрій,
Так, так, Саша тут працює. Ми сиділи на горі. Ми ж не знали, чи воно розвиднеться, чи воно не розвиднеться. Воно може так бути до вечора, а може через півгодини розійдеться, розумієш?
це не відповідь, це просто...
Кошмар?
Ні. Це просто навіяння думок, що, типу, так мало все бути.
Бляха, плечі болять.
Серйозно?
А твої плечі як?
До того, як ви свої руки не, не йшли, не боліли.
Ну ми ж поправляли.
Да. І що ви зробили?
Краще.
Угу.
Ось такий от невеличкий обід очікується. Потім побачиш свою емоцію, Аліна. Це ніби ти плачеш, ніби смієшся, непонятне щось. Нормально. Тобі холодно, Аліна?
Очень холодно.
А тут холодно як?
Ужасно.
Аліна вдягає через штани.
Через штани, через кросовки.
Через кросовки, йома.
Блін, вони мокрі, ще й смердючі. Та вони смердять, блін, знаєш, ось їм таким невисохшим, та ще й, блін, димом. Позав'язувала на ці круті вузли.
Опа, опа, опа.
Боже, ситуація не, не злучилась.
Йдемо вище. Там покушали. Вкрали дошку. Отаку. Місце для ночівлі. Не Карпати. В гуртожитку. Класно. В Карпатах.
Забереш у всіх бажання вже йти Карпати.
Що я нию? Ні, в Карпатах дуже класно, люди. Приходьте, ходіть по таких горах. По таких, мать його, горах, на яких можна спуститися один раз, якщо йти неакуратно. Але в цілому непогано. То хочеться вмерти, але нормально. Треба нарвати моху.
Ти дуже близько сюди, його треба сюди підтягнути.
Тут.
Ну, ці лопухи вообще нікуди. Треба шукати мох.
Щас побачимо.
Я даже мох рвала. Ви дивіться, скільки я моху нарвала.
Я, ну, я ж я катаю, ти бачиш?
О, ти такий молодець, Андрій.
Бачиш, Саша, який буде як матрас. Що можеш пакетик забрати, до речі. Він, правда, з землею трохи.
Ти на вже впав.
Пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра поги.
Ми з Андрієм відремонтували два джерела.
Достань мені, будь ласка, з лівого кармана мило. Саша, воно там пакетик торчить, просто потягни за пакетик.
Вуаля! Молодець, Андрій! Десь там друга палатка. Аліна, спасаємо від холода.
Очень.
Скільки зараз?
Шоста, я думаю.
Ну, навіть в нашому блоці брати ніхто в нас. Я змиваю, ну там не дуже сильно я мочу умивальника. Ну і Сашка. Ну, Сашка тільки не знаю.
Вуаля.
Я щось крикнула, вона мене як цапнула.
Сьома година.
Я чуть знаєш, я іспугалася, думаю, у мене вже якийсь хат нападе.
Розбили тут. Кострик розтопили.
І вона, а та її як мантелепила об тебе, думаю, боже. Ну мені було больно, в неї сила страшна. Сашко, ти бачу, компромату багато знімаєш.
Або, або, або як.
А я Саша так.
Ну, давай, давай. Ну, Андрій.
Знімай я.
Язика покажи.
О, показала.
Ага, але всі Карпати не перебігли. Хватає, ну, півтора кілометра звідти.
Муха літає по, по нашому, нашій халабутці.
Вона, вона ще Саша, що в мене на голові?
На голове у тебя шикарные роскошные волосы.
У нас в хаті грузить інтернет.
Офігенно грузить.
Трохи переборщилась, офігенно. Саш, понюхай мої носки, поки. Боже, які в тебе теплі руки. Это сервіс. Саша робить масаж.
Тепер треба розмасажувати всі тригерні точки і всі там защеми нервів, говорить дебіл.
У мене авокадік, в тебе марихуана. От ще б, якщо чесно, на спину ціни б не було б. Одіяло. Секонд-хенд. Це дорогий магазин. Я не знаю, де.
Це мало бути останнє відео, але Андрій прийшов до нас на перевірку.
А. Ну.
Там пальник і газ.
От, от подивись, а ну, а
Акуратно, Андрій.
Та я бачу.
ну зазни, зазніми на мене.
Не роз...
Ах ти паразит!
А. Ха-ха. Ну, я йду по, по квіти.
Вона йому і мішочка.
Іди, Саша, на тобі ліхтарик.
Бом.
Це налобний, Саша, ти його можеш собі на лоба вдіть і квіти
Андрій.
А яка була б гарна історія.
двома руками рвати.
Ну, і...
Да, Саша, диви, отак.
Ай.
Ну ти, Саша, і негодяй.
Отак, вдінем тобі.
Боже, який мій повербанк, він водяний.
О. Отак. Саша, чи ти не хочеш?
Не хочу, Андрій.
На, попробуй, двійки.
Та сьогодні я вже наговорився і находився. Тому goodbye.